Так, я думаю, кому попадалася рекомендація, багато хто хотів, щоб е, я спалила половину лиця або і все лице. Ну, все лице я не буду палити. Хіба коли мені сповниться чотирнадцять років. І так, вибачте за качество. А, і вибачте, що я пропадала, тому що у мене, типу, я була в Польщі як два-три дні. І так, вибачте знову за голос, я захворіла. Я була видужала як в Польщі, і зараз приїхала і знову захворіла. Вибачте, коротше. І так, м, я вам хотіла давним-давно розказати, е, що у мене, коли у мене буде е, сто моїх підписників, коли я доб'юся сто, е, сто підписників, то я знімлю відео. Ну, у мене буде е, сходка. Ну і поподробніше, скільки годин, я вам розкажу, коли вже буде сто підписників і коли буде сходка. А зараз я вам показую свій нік. Вот, именно дивіться на нік і дивіться, вот який в м- у мене скін. Ось такий у мене скін. І так я вам ще хотіла сказати, що я так і не була популярна, на мене підписався тільки мій е, лучший друг і більше ніхто. Ну, я на це не дуже огорчаюсь, тому що я тільки недавно почала зняти, і у мене дуже погане, дуже погана ка- е, якість, качество, тому що я ще не навчилась даже все то там робити. Ну не переживайте, мені не дев'ять років, не десять і прочее. І сьогодні я вам дещо покажу тільки в наступне відео. А ні, мені це відео ще хватає. Так, я вам хочу порекомендувати, де можна знайти дуже гарну анімацію. Тільки ось ці, в ось цій от карті. Ну, це буде в наступному відео.